Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Дивимося, що буде чекати Україну в період з двадцять третього нуль дев'ятого по двадцять дев'яте нуль дев'яте. Минулий тиждень був таким досить, наприкінці, на вихідних досить жорстким, творився просто якийсь адський піпець. Ну, в принципі, так як мені і карти показали, хто пам'ятає мій прогноз минулого тижня, от саме в період з п'ятниці по неділю бомбили дуже жорстко. І... О, навіть кіт підтверджує, <laughs> а він не дасть збрехати. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень. Він буде спокійнішим, чи навпаки він буде якимось жорстким. Так, Прешес, циц, дай мені відео записати. Так, добре, давайте будемо дивитися. Значить так, не забувайте також ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці також не забувайте. Добре, викладаємо карти на циганській колоді і на гральній колоді. Давайте ми з вами будемо дивитися. Так, давайте подивимося з вами на кожен день. Добре, починаємо дивитися. Так, значить так, двадцять третє число, понеділок. До речі, ви просили казати, я записую це відео двадцять третього нуль дев'ятого на годиннику десята година ранку. Добре, дивимося. Карта фортуни, карта удачі падає. Хороша, позитивна карта, збройне, фінансове підсилення, фінансова допомога, нова техніка, можливо, якась підтримка додаткова. Трійка хрестова, карта сили, карта успіху, карта перемог. Непоганий понеділок. В принципі, тут карти на обох колодах досить хороші. Дивимося далі. двадцять четверте число. Дивимося. Карта злодія. Отут вже починається трошки бути небезпеки більші. Тому що карта злодія – це розорення, це активізація аферистів, це втрати фінансового характеру, це можливі удари по об'єктах інфраструктури, про, по критично важливих об'єктах. Сімірка хрестова, карта сили. Це хороша карта. Ця карта говорить, можливо, про якісь перемоги на фронті, про, можливо, якісь наступальні дії успішні. Непоганий знак. Добре, дивимося далі. двадцять п'яте число, середа. Карта постоянства, карта стабільності падає на циганській колоді. Непогана карта знизу, а знизу погана карта Зевс. Блискавка, вогневі загрози, підвищені вогневі атаки, вогневі удари, вогневі обстріли. Середа – поганий день. Добре, дивимося далі. Четвер. двадцять шосте число, четвер. Карта посильного, карта посланця, якісь важливі новини та інформація. Знизу дама червова, карта жінки-матері. Максимально подбайте про ваших дітей, подбайте про їхню безпеку та захист. Карта посильного говорить про якісь дуже важливі новини в четвер. Тому, будь ласка, слідкуйте за усією інформацією, яка поступає. двадцять сьоме число, п'ятниця. Дивимося. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Максимально приділяйте час вашим дітям, максимально з ними проводьте час.
А знизу двійка червова, карта союзів та об'єднань, карта любові. Непоганий день. Судячи по картам, двадцять восьме число, карта солдата, мілітаризація, військова підготовка, якісь активні військові дії. Шістірка червова, карта сім'ї та родини. Ну, карта солдата – це така не дуже позитивна карта взагалі-то. Солдат – це завжди попередження про якісь бойові дії активні, можливо, якісь обстріли. І неділя, карта печалі падає, карта траура, шістірка бубнова, карта грошового підсилення. Ну, субота напружений день, неділя поганий день, середа поганий день і вівторок. Тобто вівторок, середа, тобто двадцять четверте, двадцять п'яте і субота, неділя, я би сказав. Вівторок, середа, субота, неділя – це найбільші дні та з таким знаком мінус. Особливо середа, тому що там карта Зевса, там вогонь, там підвищені вогневі атаки, можливо, вогневі обстріли по всій країні. Бережіть себе та своїх близьких, бажаю всім всього хорошого, а я зараз піду заспокоювати та нянчити кота, а то він щось якийсь гіперактивний. Можливо, це він теж намагається про щось попередити. Всього хорошого.